Якщо Захід перестане підтримувати Україну, вона програє війну Росії за п'ятнадцять днів. Таку думку висловив глава європейської дипломатії Жозеп Борель в інтерв'ю журналістам. Бореля запитали, як європейські союзники планують наблизити завершення російсько-української війни. У відповідь він наголосив, що її завершення хочуть усі, насамперед українці, тому це потрібно наближати військовою підтримкою. Якщо ми припинимо підтримувати Україну, через п'ятнадцять днів війна закінчиться і Путін досягне своїх цілей, сказав Борель. Оце оці п'ятнадцять днів, які нам дають без підтримки Заходу, оце є пряма оцінка наших зусиль по побудові свого військово-промислового комплексу, по тому, як ми намагаємося на третьому році війни широкомасштабної виробляти зброю, боєприпаси, будувати оборонні укріплення і так далі, і тому подібне. Тобто ми повністю на е, такому підсосі у Заходу. Захід прекрасно розуміє, що ми самі нічого не робимо для того, щоб забезпечити е, свою перемогу, окрім як е, посилаємо своїх солдат битися. Битися переважно західною зброєю. Якщо західної зброї і боєприпасів не буде, то це п'ятнадцять днів. Ну, я ж не думаю, що, і не думаю, що хтось е, може подумати, що Борель – це тріпло. Якщо він таке говорить, то є певні викладки е, спецслужб, які говорять про те, що отака плачевна у нас ситуація із постачанням, що ми повністю залежимо від закордонного постачання, самі дуже і дуже мало робимо. Робимо стільки, що не вистачить стримати ворога навіть місяць. Отаке не дуже е- приємне зізнання від великого друга України Жозефа Бореля.